Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Сьогодні хочу вам нагадати про дуже смачну страву. Бублики з м'ясом, мабуть, знає кожна господиня. Ця страва уже давно забута і стара. Але до чого ж смачненькі і м'ягенькі виходять ці бублики, якщо ще не куштували, обов'язково скуштуйте. В миску викладаю бублики і заливаю їх молочком. Молочко має бути трішки тепленьке. Залишаю на дві-три хвилини. Ось такі бублики виходять. Тепер їх потрібно просто начинити. Начиняю їх фаршем. У мене він курячий. Можна використовувати будь-який. Коли всі бублики начинені, збиваю яйця. Кожний бублик обмакую в збитому яйці і обжарюю на невеликому вогні з двох сторін до золотистої скоринки. Обов'язково вогонь має бути менше середнього, щоб м'ясо повністю прожарилось. Запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові відео. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. Потім всі бублики складаю в каструльку, вливаю трішки водички, буквально п'ятдесят мілілітрів, і на маленькому вогні пропарюю їх десять хвилин. Таким способом бублики будуть не хрусткі, а дуже м'якенькі. Ось такі красиві, золотисті, м'якенькі бублики з м'ясом сьогодні у мене вийшли. Готуйте з любов'ю і експериментуйте на своїй кухні. А я вам бажаю смачного!